Мене звати Наталя,
Мене звати Настя.
мені 16.
Мені 15.
Ми приїхали з Донецької області, з села Золотий Колодязь. З самого початку, 24 лютого, я була на навчанні. Мені позвонила мама в 6 ранку і сказала, що треба збиратися додому і взяти найголовніше. Наші дівчата вже чули зранку вибуху, був в Краматорську, там по чомусь там попали, то чули вибухи дуже близько від Слов'янська. От. Я почала збиратися, якраз ми поїхали на автовокзал, і якраз йшов останній автобус зранку додому. Я встигла, і ми поїхали додому. Потім спочатку ми позбирали речі на всяк випадок. Було ще не так чутно все відразу, а потім вже було дуже, дуже громко. Настя вночі вставала, коли щось летіло дуже низько, то Настя вночі вставала, біжала, плакала до мами, що щось летить, щось дуже громко, то ми всі лягали в коридорі на підлогу і лежали.
На підлогу.
Пару раз спускалися в підвал, але в нас в селі немає
Таких.
тривоги, у нас немає тривоги, тому ми не знали, що коли, але чули, як щось летить, і літало дуже близько, дуже низько. І ми ось, коли останній був раз вдома, то ми бачили вертушки, все ми бачили, дуже низько літає над двором і над нами, так можна йти в магазин і щось летить, це дуже громко, аж падаєш чуть ли не на землю просто. Потім мама, ми чекали, коли вже виїжджати, мама думала, чи не рано, чи не пізно, і там вже почали просто оголошувати евакуацію, то нас вже тоді мама вивозила, ми виїжджали на евакуаційному поїзді, там дуже було багато людей, ми сиділи, там на одному місці сиділо по 8, по 10 людей, сидячи, їхали сутки. Мама нам сказала, що ми виїжджаємо прямо ось так. В 11 вечора вона сказала, що ми завтра в обід вже уїжджаємо, то ми бігом брали, мама казала, беріть те, що таке саме необхідне. Ми взяли, ще це було в квітні, тому ми брали і теплі речі трошки, і літні вже трошки взяли, небагато речей там, але взяли хоч щось. Я ще взяла ноутбук свій, бо ж навчатись треба було якось. От. Але було дуже страшно. Я ж кажу, Настя вночі прокидалась, коли це летіло щось, і бігом плакала. Страшно дуже.
Я навіть до цього спала погано, я вже звикла так, але Після цього я могла не спати там до 4, до 5, бо мені було страшно, і я це все чула, я не могла заснути.
Вона взагалі дергалась від кожного звуку. Коли ми сюди приїхали, наша тьотя питала, чи не ні, ми сиділи за столом, і в них цей котел, той, що гріє, чи, ну, я не знаю, але він там здавав звуки, то ми вже дергалися ж від них. Вона каже, то не бійтеся, все нормально, але потім через неділю спитала, чи все добре, чи не боїмось ми. Ну, трохи сирену почали вже чути, там ми не чули її, то було теж трошки страшно. Людей було дуже багато, дуже. І всі їхали із собаками, і з котами, якісь навіть з крисами, діти малі, людей дуже багато, я ж кажу, сидять на одному місці, отак, може на одному цьому сидінні, там, де сплять 6 людей, 7 людей, з дітьми, не з дітьми, отак просто всі сидячи, їхали сутки. Ну, нормально, там нам і воду давали, і їжу, ну, нормально до нас так. Нормально доїхали. Потягом доїхали ми до Львова. Там нас питали, чи, ну, питали у тих людей, кому нікуди було їхати, там їх волонтери, вони зустрічали, вони їх, ну, там кудись то, може, розселяли. Але ж у нас тут тьотя, то вони нас зустріли, і ми приїхали сюди. У нас вдома лишились,
І друзі, і тварини всі, і батьки поїхали вже.
да, і батьки зараз там роблять. Дуже страшно за них. Я кажу, щоб вже їхали сюди, але вони кажуть, що ще трошки приїдуть. Ми живемо в селі, в Добропільський район. Добропілля від нас там чи 18 кілометрів, чи, ну, дуже близько, це такий центр, куди ми можемо їздити в місто. І, ну, там вже багато раз прилітало. В нас тут з нами жили теж наші родичі, вони з Добропілля, то в них там і вікна повибивало, біля них впала ракета. Але вони повернулись назад і зараз. Перші дні тут, ну, ще не відійшли від дому, трохи страшно, але й додому хотілося дуже. І зараз хочеться дуже, я не знаю, дуже сильно хочеться додому.